Всім привіт! Сьогодні показуємо, в якій послідовності ми збираємо салат оселедець під шубою. Почнемо з цибулі. Наріжемо дрібно цибулю, приготуємо маринад. Одну чайну ложку цукру, тридцять грамів води, тридцять грамів оцту, перемішаємо та заливаємо цибулю, щоб промаринувалась. Овочі в нас вже відварені та почищені. Будемо натирати їх на великій тертушці. Оселедець чистим та нарізаємо дрібними кусочками. Складаємо. Перший слой картопля, другий оселедець, третій маринована цибуля. Слой цибулі поливаємо пахучою олією. Четвертий слой картопля, майонез, морква, майонез. Шостий слой буряк і майонез. В такій послідовності ми готуємо оселедець під шубою. Поділіться своїми секретами приготування цього салату, тому що у кожної господині він різний. Готуйте з задоволенням!